Книга Дюна – це науково-фантастичний роман, написаний Френком Гербертом і опублікований у 1965 році. Це епічна сага, яка розгортається в далекому майбутньому на пустелі планеті Арракіс, яку також називають Дюна. Роман об'єднує в собі елементи політики, релігії, екології та міжзоряних пригод. Головний сюжет слідує за Полом Атрейдесом, юним спадкоємцем благородного дому, який стає ключовою фігурою в боротьбі за контроль над ресурсом, на якому залежить майбутнє Всесвіту, особливою речовиною меланжем. Книга досліджує теми влади, долі, культури та міфології і залишається класичним твором у жанрі наукової фантастики.